Всім привіт! Ви на каналі рукодільного магазину Monya. І сьогодні до нас приїхали наборчики Dimensions, перевипуск та не тільки. Це білі піони, дуже красиві. Думаю, кожен буде в захваті, коли буде їх відшивати. Також приїхала мамина чашка. Хто давно вишивають, знають її. Відома вона також своїми техніками, як коучинг та кордінг, які у ній поєднані, тому не варто її залишати повз своєї уваги. Це набір вже від Gold Collections, від Dimensions. Називається він «Маленьке сонечко». Дуже красива дівчинка, тримає букет. Це вже у нас вінок, теж від золотої колекції Dimensions. Чудове поєднання муліне та рівномірки.
А це у нас вже набірчик із простої серії Dimensions. Назва його Апчхи. Дуже красивий собачка, який <laughs> втратив всі свої плямки. Також із простої серії до нас приїхав перевипуск медового ведмедика. Дуже красивий сюжет. Ведмедик, лієчка, мед. Так і хочеться вишити. Звичайно, наші співробітники не пройшли повз цього сюжету, ми теж вишиваємо, тому не бачу причини, чому б не придбати цей чудовий набір.
Також у цьому відео ми би хотіли вам показати, що до нас приїхала чарівна країна, новинки, дуже гарні милі тваринки. На це ведмедик, зайчик, мишка. Всі вони такі мімішні, що ж хочеться вишити. Також там інші тваринки є. Вони на пластиковій канві вишиваються. От як бачимо, лисичка. Дуже красиві. Думаю, в вишиві вони будуть ще краще, ніж на прев'ю. Це вже мишка. І ялинкова іграшка із змією. Це вже теж пластикова канва. В комплекті також йде фетр для закривання задньої сторони. Та жираф в такому гарній шапочці. Вже новорічний, готуємося всі до Нового року. Та зайчик. Дуже гарнюній, симпатичний. Так і хочеться вишити.
Це вже пташки на перфорованій дерев'яній основі для вишивки хрестиком, як ми звикли від чарівної країни. Це всі набори, які ми хотіли вам показати сьогодні, тож ми прощаємося. Також не забувайте, що в нас є багато відео із оформленнями, тому що в нас при магазині є багетна майстерня, тому звертайтеся. Чудового вам настрою та